Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. З шістнадцятого липня для місцевих друкованих медіа набуває чинність двадцять п'ята стаття Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, яка зобов'язує медіа мати версії державною мовою. Про це повідомили на сайті Уповноваженого захисту державної мови. Згідно зі статтею двадцять п'ять Мовного закону України для всіх друкованих медіа є обов'язковим наявність версій державною мовою. Якщо версії іншими мовами, вони повинні мати однакову назву, зміст, обсяг та спосіб друку, а їх випуски мати однакову нумерацію порядкових номерів і видаватися в один день. Американська асоціація бібліотек вилучила англомовну книжку Володимира В'ятровича і Любомира Луцюка «Ворожі архіви: радянські протиповстанські операції та український націоналістичний рух» зі списку найкращих історичних матеріалів, опублікованих у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Про це повідомляється на сайті Американської асоціації бібліотек. Це стало після публікації в журналі The Nation статті українсько-американського журналіста Лева Голінкіна під назвою «Чому Америка, а, саме Американська асоціація бібліотек відбілює історію українських нацистів». У цій, відповідно, статті автор зазначив, що асоціація відзначила двох авторів з досвідом відбілювання нацистських колаборацій. Комітет розгляне інструкцію та процедури нагородження, і також в асоціації зазначили, що вони просять вибачення за шкоду, завдану попереднім включенням цієї роботи до списку. Співавтором книжки український історик, екс-голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович вважає, що стаття Лева Голінкіна ем, саме є е, наклепницькою, також повторює російські пропагандистські наративи. В'ятрович також зазначає, що автор статті не ознайомився зі змістом книжки і не навів жодних аргументів, і також не навів жодних підтверджувальних тез згідно цієї публікації. Поетка Галина Крук увійшла до короткого списку міжнародної поетичної премії Griffin Poetry Prize з книжкою «A Crash Course in Molotov Cocktails». Про це повідомили на сайті премії. Переважна більшість текстів у збірці написана після двадцять четвертого лютого, паралельно українською і англійськими мовами. Збірку переклала доцентки кафедри слов'янської літератури та культури Стенфордського університету Юлія Ільчук і професорка літератури в Каліфорнійському університеті в Сан-Дієго Амелія Глейзер. В Україні виходить друком збірка інтерв'ю з українськими письменниками та журналістами, які стали військовими та волонтерами «Слова і кулі». До видання увійдуть розмови з людьми, які роками творили український літературний процес і розвивали українську журналістику, а тепер перетворилися з оповідачів на суб'єктів історії. Тих, хто оберігає наше теперішнє, робить можливим наше майбутнє. Усього до книжки увійшли двадцять чотири розмов, майже два десятки з них протягом червня дві тисячі двадцять другого року, двадцять третіх також року, публікувалися на сайті «Чтимо». Героями цих розмов стали Артем Чапай, Галина Крук, Андрій Любка, Тетяна Огаркова і Володимир Ярмоленко, Богдан Коломійчук, Ярина Чорногуз та багато інших. дванадцятий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» оголошує набір волонтерів. Про це вони повідомили на фейсбук-сторінці фестивалю. Волонтери фестивалю отримують можливість приєднатися до команди мистецького арсеналу та долучитися до однієї з найважливіших інтелектуальних подій року. Волонтерам пропонують, зокрема, ознайомитися з письменниками, митцями, філософами, лідерами думок України та світу. Багато цінних досвідів від взаємодії з гостями та відвідувачами книжкового арсеналу. Робота волонтерів потрібна, щоб ефективніше комунікувати з відвідувачами, учасниками та медіа, забезпечувати комфортне та безпечне перебування гостей у просторі фестивалю, вчасно інформувати про активні події, відстежувати таймінг і технічну роботу сцени. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!